Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні в нас невеличка знову розпаковочка. Овочі закупилися, їздили на овочевий оптовий ринок. Їздимо ми приблизно раз у місяць, трошки рідше. Цьому місяці ми пізніше трохи поїхали. Значить, по цінам розкажу. Картопелька. Картопелька двадцять чотири і двадцять п'ять. Спочатку взяли дві сітки по двадцять п'ять, а потім ще знайшли по двадцять чотири. І ще й краще, ніж та, що була по двадцять п'ять. Ну, в принципі, вся нормальна картошка. Сорта, сорта. Оце, по-моєму, Red Lady. Red Lady. Старалась запомнити, треба брати ручку, листочок, бо забуваю. Ой, оця, по-моєму, торнадо чи що. І Конкорд. Такі сорта, що я навіть не, не чула їх, ще й не могла запомнити. Оця, що Конкорд, казали, приблизно як біла роса. Похожий сорт. Оце так, оцю ми взяли по двадцять чотири, а ці дві сіточки по двадцять п'ять гривень за кілограм. Цибульку взяли. Цибульку взяли по чотирнадцять гривень. Цибуля недорога, слава Богу, цибулі, видно, вродило багато. Моркву взяли таку невеличку, по двадцять дві гривні. Ми взяли два мішечка, бо в нас кролики, козочки, і ми їмо. Так що взяли два мішечка. Бурячок в цьому місяці не брали, бо в нас залишився отакий от некрупний. Я навіть не запитала, оскільки він зараз був, той буряк. Бо нам треба цей доїсти. Який краще ми з'їмо, який там уже чуть-чуть пов'явший і менший, то я козам віддам. То в цьому місяці буряка не купляли. І капусти не купляли в цьому місяці, бо залишилася з того місяця. Капуста була по тридцять вісім гривень. А в минулому місяці ми взяли по тридцять одній гривні. Це яблучка такі мілковаті, Флоріна, по двадцять дві гривні. Гарні яблучка, не дуже вони й мілкі, такі всілякі є. Ну, дивіться, яке гарне яблучко. І ось такі красавці яблучка, ці по тридцять гривень крупні. Це сорт Ліголь.
Дуже смачні, солодкі, сочні, пахучі яблучка. І на ці всі овочі пішло десь около п'яти тисяч. Отакий овочевий бюджет. Ну, десь нам стане це на місяць трохи більше. Отакі овочі, такі ціни. Гарна цибулька, крупненька, картопелька теж е, гарна, крупненька. Була, кстати, мілка картопля на семена, була і рання, всіляка. По двадцять дві гривні семена картошечка була. Так що всім дякую, хто був зі мною. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім всього найкращого, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.